Так, народ, купую собі таку класну штуку. Це такий магнітний тримач для телефону. Ну, отак він виглядає. Для чого він мені хотів, ну, я багато знімаю відео і мені потрібен такий тримач, щоб звільнити руки. Щоб, наприклад, там якусь розпаковочку, щось показати, щось там під'єднати. Багато в мене було всяких штук, не всі мені підходили. Тут побачив в Ютубі огляд. Ну, має бути класно. Зараз я прийду додому, зроблю розпаковочку, покажу вам. Ну і давайте подивимося, що нас буде чекати всередині. Такий Telesin, а так він маркування N M нуль нуль два. Класна штука, має бути все дуже просто. На магнітику, на кільце. Ну, давайте вже менше розмов, будемо відкривати і дивитися, що нас тут чекає всередині. Мій супер ніж. Ось так буде гарно виїхати. Ну і тут у нас сам магніт. Це такий ремінець, щоб якщо, наприклад, там десь активні рухи, йдеш, біжиш, ще можна на спину. Ну, давайте подивимось. Ось так виглядає сам тримач. А ця штука, ніби вона дуже така еластична, може приймати будь-яку форму. Ну і в деяких блогерів бачив, що можна придумати не тільки на шию, а отак от поставити і користуватися. Ну, суть яка, дуже проста. Тобто це все вдягається на, на шию, так як тут на малюнку. Вдягнув, тут є кнопочка, нажав, оця штука вилізла. Ну, тут такий доволі надійний замок. Оця штука регулюється, і от таким от чином можна. Ну, у мене телефон один, ви зрозуміли. Айфони просто примагнітяться, бо там металева чи яка шляпа в тих айфонах. А для андроїдів і всякої чепухи є таке магнітне кільце. Тобто можна його або приклеїти, я буду під е, чохол. Собі раз, сюди поставив телефончик і ходиш, знімаєш, і вільні руки там робиш якусь розпаковочку або щось тому подібне.